Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про одну процедуру, яку я роблю вже близько двох років кожного ранку, яка допомагає очистити організм від шлаків, захистити зуби від карієсу і відбілити зубну емаль. Це дуже давня аюрведична процедура, і полягає вона в тому, що треба полоскати рот нерафінованою олією. Бажано нерафінованою, але якщо не мож, немає, можна просто любу рафіновану. Рекомендують, звичайно, кунжутну, оливкову, кокосову, але я практикую обичний такий економічний варіант, нашу господиню нерафіновану. В чому полягає терапевтичний ефект цієї процедури? Потрібно розуміти, що лімфа, яка збирає весь бруд в нашому організмі, має єдиний вихід через слюнні залози назовні. Тобто через рот, через слюнні залози лімфа викидає токсини. Коли ми вночі спимо, а лімфа працює, очищає наш організм, ми встаємо і в нас повен рот мікробів, а більшість мікробів мають жиророзчинну мембрану. Тому, коли ми взяли олію в рот і полоскаємо нею ротову порожнину, ці мікроби аж бігом перебігають в цю олію. І коли ми це робимо достатню кількість часу, три, п'ять, рекомендують більше десяти хвилин. І потім випльовуємо, обов'язково треба виплюнути цю олію, яка зібрана, тому що це вже просто токсична речовина. Ми очищаємо слизову оболонку рота, ми очищаємо нашу лімфу. І оскільки і наліт зубний, і ем, коли ми п'ємо каву, чай, оцей весь кольоровий наліт, він також жиророзчинний, то олія дуже добре очищає і зуби. Отже, треба взяти олію в рот, я роблю це на голодний шлунок, коли проснулася, там зробила зарядку трохи, ну, і е, набираю десь дві третини. Ну, це повинно бути комфортно, ви самі відчуєте, якщо захочете робити цю процедуру, ви самі відчуєте, треба взяти таку комфортну кількість е, олії, щоб ви могли робити такий рух. Зараз буду показувати, тільки не смійтеся. Отже, треба потім робити, не просто тримати олію в роті, а робити так. Ви її ганяєте, ви її ганяєте між язиком, зубами, щоками. Коли ви будете випльовувати цю олію, ви побачите, якого вона кольору. Вона стає такого брудно-білого кольору, така брудна сметана. Це нормально. Будь ласка, не випльовуйте в раковину, щоб не забивати раковину, але і ковтати це ні в якому разі не можна, це токсична речовина. Після того, як ви пополоскали рот олією, я полоскаю, і так рекомендують, тепла вода, бажано із солькою, розвести і прополоскати іще рот водичкою дуже хорошо теплою. Тобто ми олійкою прибрали жиророзчинні бактерії, просто водичкою ми прибрали водорозчинні бактерії, і наша ротова порожнина стає набагато чистіша. Крім того, ви відчуєте, як у вас відходить мокроти. Тобто, коли ви, ну, особисто в мене так, коли я випльовую олію, слідом я випльовую дуже багато мокроти. Ну, в мене в організмі така от Є тенденція до утворення мокрот. Тому це дозволяє бути здоровим, коли починаються простудні захворювання, тому що ви бактерії всі, які в ротовій порожнині збираються, ви кожен день їх прибираєте. І це дозволяє нам очистити організм від шлаків. Дуже, говорять, що коли у вас є хронічні захворювання і починає роби, починаємо робити таку процедуру, то можливі, можливі навіть загострення хвороб. Але це треба продовжувати для того, щоб очистити організм. Одним словом, зуби у вас гарантовано стануть біліші, ви гарантовано будете здоровими, більш здоровими, горло, голосові зв'язки, все це буде більш якісне. Тому пробуйте, практикуйте. Дуже часто прості речі роблять наше тіло більш здоровим, більш міцним. Іноді для того, щоб бути здоровими, не потрібно багато грошей, а потрібна якась певна дисципліна, знання і послідовне виконання цих дій. Будьте здоровими, залишайтесь щасливими.